Вогонь здавна є другом людини. Він допомагає їй обігріватися і одягатися. З його допомогою людина кує метал, готує собі їжу, вогонь рухає техніку, допомагає людині проникнути в таємниці космосу. Але вогонь може стати і жорстоким ворогом, якщо з ним необережно поводитися. Він виходить з-під контролю людини, може знищити міста і села, будинки, ліси, урожаї, все, що зустрінеться на його шляху. Причин пожежі буває чимало. Ігри з вогнем, феєрверки в приміщеннях, неправильне користування газом та електроприладами, залишені увімкненими електроприлади. Але на поміч прийде пожежник. Хто це? Запитаємо у юних експертів.
Пожарные тушат. Но сначала они заходят, спасают человека в огне, а потом уже тушат пожар. Но я думаю по-другому, что они тушат, а потом уже забегают.
А чего так?
Я так думаю, не знаю.
Он тушит пожар и доставает людей из пожара.
Он тушит пожар. Когда горит пожар, он приходит и тушит его.
А чем он тушит его?
Он берет такой шланг и тушит им. Пожар вода льется, и он тушит.
А зачем пожар тушить? Ну пускай бы горело себе.
Чтобы не сгорел ни дом, ничего не сгорело.
Потому что если где-то загорелся пожар, он тушит.
А зачем его тушить? Пускай бы горело.
Чтобы дом потушить.
Якщо виникла пожежа, телефонуйте за номером 101. Скажіть свою адресу та намагайтеся щонайшвидше покинути приміщення. І будьте обачливі.